Вот за последние десять лет с каждым годом качество образования, уровень становится все ниже. Потому что дети, студенты, которые находятся, выпускаются, там им нет места, или они не хотят ехать, возраст меняется, и уже принцип преподавания, он ушел уже век, а во многих местах остается на старом месте. Это тоже может быть, ну как, результатом вашей программы.
Дякую.
Вот видите, как шумят заведующий районом. Я им могу представить картину за десять лет, в каком районе, как какие дети поступают и как нет.
Ем,
Я говорю, не все, есть районы очень хорошие.
Кожен має право на свою думку і право на слово, і можливість погоджуватися чи не погоджуватись. Але я дуже дякую вам за вашу думку. Прошу.
Я, Анатолій Єгорович, продовжу тему, але я більш жорстку, він так е, легенько сказав. От е, тут присутні директори всіх професійно-технічних училищ. З нас вимагають якісні робочі кадри випускати. Сергій Петрович, я тут говорив, воно якось так на смішку пройшло раніше. Ніхто не звертає уваги на це. Але соромно, ви от зараз говорили про високі такі ідеї, про ваші втілення і з, з Німеччиною, і всім. А я хочу елементарно, щоб у нас піднялося питання, до нас діти приходять, читати, писати не вміють. Із тридцяти учнів один-два знають повністю табличку множення. Як ми можемо випускати? Я хотів би якось це питання, ну вже, мабуть, проаналізувати потрібно. Всі ці питання. Те, що ми писали листи, я вам скажу, що вони канули в небитіє. Е, і ми давали і аналіз по цьому всьому питанню. Якщо ми проводимо, ми вимушені, що робити? За рахунок консультацій ми починаємо з першого вересня, з першим курсом починати вчити букви, починати вчити читати, починати вчити писати і табличку множення. Тому треба нам не забувати і про це, що ви говорите, і створювати, і такі, як в Анатолія Єгоровича заклади. Але ці діти, які прийшли, вони ж теж потребують якоїсь уваги. Я розумію, що школа в нас створена зараз зовсім на іншому рівні. Сидиш, вибачте, я скажу, як ти, ти там неук ззаді, на задній парті, то й сиди, а працюють із сильними дітьми. Але цього не потрібно бути. Я закінчував радянську школу. Я при, зараз можу вже з висоти цього віку аналізувати, що більше працювали з відстаючими дітьми, чим із